Я вас вітаю, дорогенькі мої. Продовжимо наші пригоди у непоганій такій грі Finding Paradise, у пошуках раю. Завантажуємо перший файл. <coughs> Перепрошую. На чому я зупинився? Тут з дідулею ми говорили, тут був синуля, подарував дідулі кепочку. Все прекрасно. Йдемо далі шукати ключові спогади, так? От тут, напевно, перший. Ото як вони качечок годують. Давай глянемо. Так, це другий. Окей, навіть нічого не це. Що? А цей звідки? Ви серйозно? По одній ланці на кожну качку? З другої качки. Я не жаліюся. Було б прикольно, якби тут була ціла зграя. Отримано замітка качки. Бач, качечки йому були дуже навіть дорогі. Осінь, листочки падають. Дуже гарно. Тут що в нас? Бонні, моїй онучці вже 5 у цьому році. Уявляєш? Вона так швидко росте, треба зв'язати їй щось. Колін, старого звати. Час так стрімко летить, так? Еге, я ж навіть не усвідомлював, що старий, <laughs> поки не зламав друге штегно. Навіть не усвідомлював, що старий, поки не зламав друге штегно. Окей. Хочете пораду? Не тра ламати шкляті штегна. Так, дяка Богу, на цьому фронті мені ще щастить. Серйозно? Мені навіть виходити не можна. То чому ти зараз тут? Є ж як мішок з кістками, що бовтаючи всередині. Шешно. Хожу, грохочу, хожу, грохошу. <laughs> Як ти взагалі стоїш? Грохоче він. Ходить. А, тут зачинено взагалі. Треба самий перший тоді спогад знайти. Опа, а ось і він. Так?
Що це? Їхня візитівка. Я роздрукувала ще одну. Корпорація Зигмунд. Що змусило тебе змінити точку зору? Я її не змінила. Але іноді я прокидаюся і бачу тебе на балконі, і цей твій погляд. Можеш не казати, але я знаю, є щось й досі гризе тебе. Можеш не казати, але я знаю, є щось, що й досі гризе тебе. Скажи мені, ти щасливий? Звичайно, в мене є ти і Ешер. Тоді навіщо тобі замовляти їхні послуги? Те, що я щасливий, це не означає, що я ні про що не шкодую. Але це не пов'язано з вами. Подзвони їм. Але коли ти почнеш процедуру і проживеш те нове життя, просто залиш бодай щось із цього. Це не те, що ти думаєш, Фії. Я вас не забуду. Слухай. М? Гадаю, я забула купити корм качкам. Хе, я також. Ну, це пояснює її ставлення до нас. Я тобі казала, що з нею щось не так. Знаєш, вона завжди може підписати договір із корпорацією і прожити життя, де Колін не підписував договір із корпорацією. Ха-ха. Смішний. Так, четвертий спогад, окей. Далі що? Хуч. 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 Хіракс. Зламали. Є. Приготувати. Давай. Так. Зробимо так. Так. А, цього було достатньо, блін. Цього було достатньо, добре. Така невеличка головоломочка. Так, добре, і що далі?
А, блін, треба було на них жмакнути ще раз. Ну добре. Давай, давай, давай. Активувати. Фунь. Якого? Охренеть, побачила типу якогось привида. Але це, я так думаю, ми і є, та? Дивимося зі сторони ще раз. Чомусь мені здається. Ти де була так довго? Мені здалося, що я бачила щось дивне. Ти сказала їм це і поранила їхні почуття? Ні, щось дивне, ніби за нами спостерігали з лісу. Спостерігали з лісу? Так, а коли я поглянула туди, то це було схоже на... Забудь, то дурниці. Гаразд, Єво, зізнавайся. Ти зачитуєшся сутінковим світлом? Це якась книжка чи що? Я ж сказала, проїхали. Вони все одно були статичними, тож це не важливо. Ну, ти зрадієш, коли почуєш, що поки ти там заглядала у порожнечу, я розвідав тут все. Стривай, що? Я відстала від тебе всього на декілька секунд. Так, а як же, слоупок. Коротше, ось, що тут відбувається. На кухні вони сперечалися через те, про що ми підозрювали в останньому спогаді. Ось так. Після цього вони помирилися і пограли разом он там. Це було мило, чарівно і все таке. О, а потім Колін пішов похмуро на балкон. Кінець. Чуваче, спойлери. Не завжди погані у нашій роботі. Я навіть знайшов ланку пам'яті, щоб ми продовжили. А якщо хочеш побачити все сама, то не використовуй мої розблокування. Які ще розблокування? А, щоб сюди зайти, треба дві кульки. Дві ланки. Необхідно синю.
Так, що там? А, щось викинув. Напевно, візитівку Зигмундівську, так? Я не піду, Фія. Так, синенький є. І того сумарно в нас два, так що ми можемо пройти на кухню. Ми всі маємо те, про що шкодуємо. Праведні вчинки, хибні чи просто мрії з минулого. Або, можливо, шкодуємо про когось особливого. Якби довелося прожити все знову, ким би ви були? Куди б ви відправилися? Корпорація «Зигмунд» дарує вам другий шанс, щоби зробити все правильно. Завдяки нам ніколи не буває запізно. Що ж, я радий, що тепер у нас значно кращі слогани. Я не розумію. Чому ти хочеш цього? Чому ти відкидаєш все, що ми маємо? Заради якоїсь ілюзії? Я нічого не відкидаю. Тобто, хіба у тебе немає нічого, про що ти шкодуєш? Так, але поважаю все те, що я прожила. Те, що ми прожили. Скажи мені, що ти хочеш змінити? Я хочу, тобто... Є стільки дрібниць, які могли би бути кращими. Кращими. І якщо ти викличеш Зигмунд, то що попросиш? Я не знаю, як тобі розповісти, Фія. Тоді найменше, що ти міг би зробити, буде щось хороше, так?
Пам'ятай, наш пацієнт Колін, усе інше не наша справа. Я знаю. Так, наверх ми не можемо. Тому йдемо сюди. А, на балкон, він казав, на балкон. Опа. О, виглядає знайомо. Виявлено що? Загрозу? А раз, два, три, чотири. Хіч. Приготувати. А, цього достатньо було. <laughs> Якась зелена книжечка. Ну, це те, що в нього в руках. Активувати загадку. Це та книжка, яку ми до того в коморі якійсь знаходили. На другому поверсі. Так, пішов дощик. Він на балконі, ми з'явились на даху. На даху я. Стривай, яким це чином? Ого! Дитинство! Ми стрибнули повз все його життя? Я не знаю, як це могло статися. Але оскільки ми вже тут, спробуй передати сигнал з останнього спогаду. Прийнято. Сасай-кудасай. Ні, не працює. Може, ми й проскочили все життя, але середина цього шляху все ще прихована. У такому разі, що тепер? Ми тут застрягли? Тьфу, сподіваюся, що ні. Але якщо ми тут, можемо оглянути все. Отримано замітка «Аномалія». Тут 5 всяких цих штук. Тут нічого немає, так що йдемо зразу. Одразу до дверей. Зачинено. <laughs> Серйозно.
Нас же книга сюди зажбурнула, так? Як це чарує і дратує одночасно. Глянь. М? Ця книга, вона не мокне від дощу. Ха, гадаю, ще один збій. Окей. Тут що в нас? Для продовження необхідно 5. Сюди ми маємо повернутися вже в кінці. Добре, тут нічого немає, можна зразу виходити. Ну, давай сюди. Добре. Тато, тримайся, синку. Що означає тримайся? Їжа, як завжди, у холодильнику. Дивись, щоб все було гаразд, добре? Добре. Вибач, що ми знову маємо поїхати, Коліне. Принаймні сьогодні ми тебе побачили перед від'їздом. Я розумію, вам потрібно тяжко працювати, щоб тримати нас всіх на плаву. Це так. Зараз важкі часи, але ми переживемо їх. І одного дня все має стати краще. Ми про це подбаємо. Ручкою помахали. До побачення. Тобі варто більше їсти, малий негіднику. З хлібцями ти швидко впорався. Гадаю, почнеш рости, як на дріжджах. Бережи себе, синку. Бувай, па. Два. А, тут нічого такого нема. Ага. Так, дивиться, телек щось жере. Разом це кіт, мабуть, так? І ми повертаємося до шоу. Рудох – це червоний коргі. А, Рудох – це червоний коргі. Це червоний коргі, чи що? Коржики мені, до речі, подобаються. Дивися, тебе по тебе показують. Скажи щось. Я це шоу зовсім не так пам'ятаю. Замітка Рудок. Тут що? Він застряг в стіні, чи що? Що це таке?
Ну, Рудок, ти також можеш стрибнути. Плюшевий пес із червоним носом. А, він не справжній. Я думав, це дійсно його собака. А виявляється, що ні. Зачинено. Добре, ще один десь спогад має бути. О, курва! Що це? Впав. <laughs> Ага. Він помер? Якби він помер, то як ми можемо бути тут через десятки років? Може, це його брат-близнюк? Чуваче, надто рано. Хоча це було доволі давненько. Дуже давно. Але все ж це не круто. Ех. <laughs> Спить. Так, сюди ми прийшли, маємо 5 куль. Це журнальний столик, так? Так, воно виявлено. Якого? Хіба це не найдавніший спогад? Ага. Хм. Стривай, я щойно дещо зрозумів. М? Кілька спогадів тому у гостьовому будинку Зигмунд. Ох, почалося. Шеф сказав, що віддасть цю справу своїм найкращим співробітникам. Це було майже як століття тому, Ніле. Він же мав на увазі не нас, так? Бо Коліна спочатку віддали Роксані клятому робу. Так, проїхали, чоловіче. Це ж, блядь, собаче. А, лайно. <laughs> Так, заспокойся. Ні, я розлютився. Що? А. <laughs> Камеха, не смій мене збивати. <laughs> Ха. Дукен. <laughs> Бля. Ого, ти дійсно доріс до двох одночасних позовних заяв до суду. Вибач, Єво. Я не міг дозволити тобі вважати, що мене приручили. <laughs> Можна сказати, що ти сама у цьому винна. Ні, Ніле. Так сказати не можна. Приготувати. Так, тут заблоковано. Ага. Еч. І достатньо було. Окей, паперовий літачок. Активувати загадку. А активовувати ми її будемо вже в наступній серії. <laughs> Прикольна шпілька. Цікава і почитати можна. Почилити собі, розслабитися. Нормально, заходить. Всім дякую, хто заходив. Гарного всім дня, будьте здоровенькі і бережіть себе.